Привіт! З вами знову Макс, і сьогодні в мене 85-й день 50-денного челенджа. Як мені це вдалося, чому не зупинився на 50, як взагалі змінилось моє життя і головна відповідь на питання, яке хвилює всіх. Макс, скільки кілограмів ти скинув? Давайте про все по порядку. Подивився останні свої два відео і зрозумів, от не хватає якоїсь ізюминки, не хватає якоїсь розкоші в кадрі, тож я припер сюди це супер чарівне крісло. Напишіть, який варіант вам більше подобається: з монітором, за столом чи в цьому шикарному царському кріслі. Буду частіше використовувати. А почну з того, що у більшості творчих людей є одна спільна невеличка проблемка. Яким би ти не був творчим, креативним, обдарованим, талановитим, якими б надприродними здібностями тебе не наділила природа, генетика або Бог, все це не буде мати абсолютно ніякого значення, якщо ти не вмієш організувати своє життя і дисциплінувати самого себе. У мене з цим є проблемки, це не означає, що я взагалі безпорадний, безвідповідальний і не можу дати собі раду, але дуже часто буває так, що мені складно правильно розставляти пріоритети, цілі, мрії і досягати їх. Тому я зрозумів, що я хочу якось більше структурувати своє життя, і я знайшов цьому вихід у набутті нових звичок, а саме звичок, які допомагають мені організувати самого себе і привести весь свій хаос в єдиний порядок. Влітку я дізнався про челендж, який називається Project 50. Для тих, хто не в курсі, я швиденько розповім. Project 50 – це челендж на 50 днів, протягом яких ти виконуєш 7 обов'язкових правил. Мені ця ідея здалася цікавою, тому що мені дійсно було цікаво спробувати, як обов'язкові 7 правил можуть вплинути особисто на моє життя. 50 днів здавалася цифра досить реальна, цілком досяжна, це трошки менше як 2 місяці, тож я вирішив спробувати. І от в кінці року я почав цей челендж, але вже десь на середині цього челенджа я здувся, тому що це виявилось складніше навіть, ніж я міг собі уявити. Але трошки відпочивши, проаналізувавши свої помилки, що я робив неправильно, на початку 2023-го, коли всі собі ставлять грандіозні цілі, мрії і плани на рік, я вирішив, що зараз класний момент для того, щоб стартувати. І ось сьогодні в мене 85-й день, а це означає, що щось мені вдалося, і можна вже пробігтися по всім 7 правилам і підвести певні підсумки. Що ж мені вдалося, що вдалося не дуже, і як взагалі цей челендж вплинув на моє життя. І відразу хочу сказати, що може скластися враження, що я тут просто вирішив похвалитися, який же я молодець. Але насправді кожне з цих правил далося мені ціною певних зусиль над собою, і, можливо, для когось ці досягнення взагалі будуть не досягнення.
Але я ділюся власним досвідом. Тож, якщо ви із людей, які не вміють радіти маленьким перемогам інших людей, то це відео не рекомендоване для вашого перегляду. А всі інші сідайте зручніше, зараз про все розкажу. Отож, правило номер 1 – прокидатися до 8 години ранку. Протягом 50 днів і по цей день я прокидаюся о 6 годині. Насправді я намагався впровадити цю звичку в своє життя вже не один раз, і вона ніколи надовго в мене не приживалася. Сьогодні я можу з впевненістю сказати, що ця звичка здобута, сформована і зафіксована. Більше того, мій організм навчився прокидатися за 5 хвилин до будильника, тож о 5:55 мої очі автоматично відкриваються. Раніше ця звичка не приживалася, скоріш за все, тому що мій ранок був організований, м'яко кажучи, він був ніяк не організований. Тобто я прокидався зранку, дивився на свій годинник, розумів, що ніяких термінових задач на день немає, ніяких планів на ранок нема, робота починається з 10-ї, тож можна дозволити собі ще трошки поспати. Але іноді я дозволяв собі й не трошки. І змінити цю звичку мені допомогло правило номер 2. А правило номер 2 – це ранкова рутина без телефону. І тут варто сказати, що я розширив це правило з 1 години до 4, і воно займає в мене тепер з 6 по 10. Зараз, мабуть, це моя найулюбленіша частина дня, тому що мені вдалося організувати її так, щоб максимально отримувати від цього часу користь і задоволення. І це той час, в який я закриваю майже половину правил свого челенджа. То чим же має бути наповнений мій ранок, щоб мені захотілося прокидатися о 6? Кожен мій ранок починається з читання Біблії і молитви. Я і раніше читав Біблію, але насправді я не робив ніколи це наскільки регулярно і систематично, прям щоб кожен ранок. Але на початку року одна моя подруга запропонувала мені приєднатися до плану читання Біблії за рік, і цей план дуже круто вписався в мій челендж, я не пропустив жодного дня поки що. І насправді я зрозумів, що отримую від цього величезну користь, задоволення, тому що в першу чергу перед тим, як турбуватись про якісь фізичні потреби, я турбуюся про свій дух, а це задає дуже класний і правильний вектор потім на весь наступний день. Наступним пунктом іде тренування, про яке ми поговоримо в правилі номер 3. Після тренування я приймаю контрастний душ, і за це варто подякувати Київводоканалу, які літом вимикали гарячу воду, і мені довелося навчитися приймати спочатку холодний душ, а взимку я перейшов на контрастний душ, бо я ж не геть дурачок, щоб приймати взимку холодний душ. І насправді це дуже крута техніка, методика, яку я вам також можу порекомендувати. Це дуже допомагає повернутися після тренування в робочий Рим, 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 Крим, Терерим.
В робочий ритм і налаштуватися на весь наступний день. Після цього іде сніданок, і після сніданку в мене є мій особистий час ефективності. Це час, коли я займаюся плануванням, вирішенням термінових задач перед роботою і організацією власних справ. З 10 години в мене починається робочий день, тож на цьому моя ранкова рутина завершується. Наступне правило номер 3 – тренуватися по 1 годині в день. Я насправді навіть не уявляв, як я буду це робити. Мені здавалося, це прям дуже багато. Я ніколи не був качком, я не любив турніки, весь мій спорт завжди обмежувався лише бігом, тому що бігати я дійсно люблю. І взагалі в мене було дві крайності. Раніше я комплексував через те, що був дуже худий, і мені навіть було соромно десь зняти футболку, а потім я не помітив, як цей комплекс перейшов у іншу категорію крайності, коли мене стало важити 85 кілограмів. З'явився живіт, з'явилася величенька мордочка, і насправді це вже почало виглядати трохи безобразно. Тож я подумав, що треба з цим щось робити, і я відновив свої пробіжки спочатку, це було літом, але потім я переїхав на нову квартиру, і тут я ще не знав, де бігати, це новий для мене був район, і я знову це діло закинув. Та восени я купив собі коврик, дві гантелі по 10 кілограм, і я можу сказати, що це була моя, мабуть, найвдаліша інвестиція за останній час. Тому що зараз мене важить 70 кілограмів, і це означає, що ми сказали 15 кілограмам від початку літа bye-bye. Більша половина з цих кілограмів пішла за час челенджу. Вся моя програма тренувань обмежилася 4 відео від Ігоря Войтенка, челендж Плес. Вся моя програма тренувань Вся моя програма тренувань обмежилася 4 відео від Ігоря Войтенка. Челендж прес за 30 днів. Можу вам скинути ссылочку. І ще я користуюся додатком з незамисловатою назвою, який називається Гантелі. Там є різні програми тренувань на різні групи м'язів з гантелями. І в мене насправді не було якоїсь цілі там за 50 днів накачатися до невпізнаваності, тому що для мене було важливо робити це в комфортному для себе темпі, для того, щоб через тиждень не зненавидіти свої гантелі і не обходити їх десятою дорогою. Тож зараз момент істини, заради якого ми тут всі і зібралися. На жаль, я не зробив фотку на початку челенджа, скоріш за все тому, що коли ти жирненьке поросятко, то тобі якось не сильно хочеться фоткати себе кожен день в зеркало. Я просто не подумав про це, але я знайшов іншу фотографію, яку я зробив влітку, і вона жахлива, м'яко кажучи, в усіх сенсах цього слова, але вам доведеться це побачити. Я не знаю, для чого я її зробив, можливо, це було в той день, коли я намагався знову почати бігати, і я хотів якось це зафіксувати, але взагалі на початку челенджа я був приблизно от в такій же формі, вона була не набагато краща, ніж на цій фотці, тому вся увага на екран.
І насправді я дуже довго вагався перед тим, як вам її показати, тому що з одного боку це нібито і я, за якого мені соромно, але з іншого боку я розумію, що це вже не я, тому що це трошки інший Макс із минулого життя, із минулим образом мислення і уявленням про себе, до якого, я сподіваюся, я більше ніколи не повернусь. Як бачите, до кубіків я ще не дійшов, але і шарика вже немає. Я прибрав практично все те, що хотів прибрати, і зараз моя основна ціль – це нарощувати і набирати м'язи там, де їм потрібно бути. Мені подобається той результат, який я починаю бачити в дзеркалі, і до літа я думаю, що зможу цей результат значно покращити, і він буде більш явний. Тому зустрінемося з вами влітку на пляжі, а ще краще на пляжі в Криму. І переходимо до четвертого правила – це освоєння нового навику. Це, мабуть, сама болюча частина мого челенджа, тому що вона давалася і дається мені найважче. Так як основна моя спеціалізація – це дизайн, я вирішив, що я хочу розвиватися в напрямку 3D-моделювання. Я багато років відкладав це, тому що розумів, що це дуже складний для мене напрямок, але він виявився ще складнішим, ніж навіть я собі це уявляв. Тому що з кожним відеоуроком я відчував себе ще бездарнішим і нездібним, ніж до цього. І ще більше додавало напруги те, що я проходив перші уроки лише на своєму ноутбукові, і мені постійно доводилося перемикатися між уроком і програмою, уроком і програмою. І урок, який займав 30 хвилин, мені доводилося робити по 3-4 години. Це все ще більше демотивувало, та потім я купив собі величезний широкоформатний монітор, і відтепер справи пішли веселіше. Але крім цього, мені ще часто доводиться вивчати такі програми, як After Effects, мені довелося згадати, як працювати в Final Cut для того, щоб монтувати ці відео для каналу. І зараз я активно вивчаю Figma, тому що це інструмент, в який перейшла велика частина моєї роботи, тому це займає також багато часу. Тож тут процес не стояв на місці, мені, на жаль, не вийшло сфокусуватися лише на 3D-моделюванні, але я постійно вивчаю нові програми, вивчаю нові якісь сервіси, штучний інтелект і намагаюся це все приміняти в своїй роботі. Тож якісь значні результати по 3D, я думаю, вже зможу показати вам в якихось своїх наступних відео. Наступне правило номер 5 – це читання по одній годині в день. По цьому пункту мені насправді вам є що розповісти. Почнемо з того, що я не з тих людей, які люблять читати. На жаль, в дитинстві і в школі мені не привили цю любов до читання, тому читав я лише ту інформацію, яка була мені цікава, або ту літературу, яка була потрібна в конкретний момент часу. Я завжди захоплювався людьми, які в кінці року публікують список з 50 і більше книг, які вони прочитали за рік, але мені завжди це здавалося чимось нереальним і недосяжним.
Але, як ви зрозуміли, я людина челендж і подумав, що читати по 10 сторінок в день на протязі челенджа я так не прочитаю навіть одну книжку до кінця. І я вирішив поставити перед собою недосяжну на той момент для мене ціль. Я захотів читати по 4 книжки в місяць. І я подумав, що якщо я не прочитаю 4, а прочитаю лише 2, то це вже краще, ніж я не прочитаю нічого. Але я розробив для себе просто, вважаю, геніальну стратегію, якою з вами зараз безкоштовно поділюся. Забирайте, користуйтеся, не впевнений, що вона вам допоможе, але в мене вона працює. Я беру книжку на тиждень, відкриваю її останню сторінку, і от яка б там цифра в кінці не була, я ділю її на 7 днів. І та цифра, яка виходить в результаті, я кажу собі приблизно таке: Макс, мені все рівно як, коли, де і при яких обставинах ти будеш це читати, але ти маєш прочитати оцю кількість сторінок за день. І насправді це працює. За більш ніж 2 місяці мені вдалося прочитати більше 12 книжок. І це при тому, що це не займає у мене весь день. В середньому в мене на це йде по 2 години в день. До речі, я зрозумів, що читати в таких об'ємах нереально лише тоді, якщо ти цілеспрямовано не закладаєш цей час у свій графік дня. Я почав це робити, і це все запрацювало. Я читаю кожного дня з 9 по 11, і об 11 в мене зазвичай відбій. Що ж і як я читаю? Так як у місяці тільки 4 тижні, я поділив умовно його на 4 частини. І щоб не читати лише однобоку якусь літературу, наприклад, тільки літературу по бізнесу, я виділив для себе 4 основні сфери, в яких мені хотілося б розвиватися рівномірно. Які ці сфери? Перша – особистий розвиток, наступна – професійний розвиток, третя – стосунки і четверта – це духовний розвиток. Це дозволяє мені споживати інформацію збалансовано і покривати всі свої основні сфери, в яких мені потрібно постійно навчатися і вдосконалюватись. Правило номер 6 – це здорове харчування. Тут мені насправді немає чого вам сказати прям багато серйозного і глибокого, але я більше почав готувати вдома. На щастя, мені подобається це робити, я вмію це робити. І для мене це в певній мірі також творчий процес. У мене навіть є окремо папочки з рецептами, куди я колекціоную все те, що готувати нескладно, смачно і корисно. Ще в моєму холодильнику значно побільшало овочів, фруктів і зелені, а те, що я за цей час не набрав, а скинув вагу, говорить про те, що я все робив правильно. Отже, ми ставимо тут плюсик. І останнє правило номер 7 – це фіксувати результат в щоденник. Тут варто зізнатись, я не робив цього щодня, але коли є думки і є що записати, я звичайно це роблю. Але ведення щоденників – це ще те, в чому мені потрібно попрактикуватися, бо я усвідомлюю всю корисність цієї звички, але зазвичай це залишається на кінець дня, і я елементарно можу про це забути, або вже можу бути втомлений і не в ресурсі ще щось писати на папері. Тому це та звичка, над якою мені ще потрібно попрацювати в майбутньому.
То який висновок я можу зробити з цього челенджа? Чи став я за цей час абсолютно іншою і новою людиною? Скоріш за все, ні. Чи став я кращою версією самого себе, ніж 2,5 місяці тому? Однозначно так. За цей час мені вдалося сформувати свою власну місію, я зміг переосмислити і знайти свій вектор для розвитку в найближчій перспективі. Я став в певних речах більш сміливим, і те, що ви дивитесь зараз це відео на Ютубі, це також результат того, що я зміг розібратися з якимись своїми страхами, невпевненістю і сумнівами. І для мене це, скоріш за все, постійний процес, який тепер потрібно постійно підтримувати. Тому я й не зупинився на 50 днях. Можливо, тільки через рік, два, три я зможу озирнутися назад і побачити прям якусь суттєву трансформацію. Мені б хотілося, щоб вона відбулася прям тільки за 50 днів, але я розумію, що цей процес ніяк не можна прискорити, йому можна тільки довіритися. Останні декілька років я прожив на якомусь такому автопілоті. У мене були мрії, ідеї, плани, але не було чіткого сформованого вектору. Це все було лише в моїй уяві, лише в моїй голові. Я зрозумів, що мені не вистачало якоїсь проактивності і потрібно рухатися далі, але якогось явного стимулу до дії я не відчував. Я не розумів, куди і як мені потрібно рухатися. Тому несвідомо я створив собі цей стимул штучно у вигляді челенджу. І коли ти починаєш цей рух, починається якась систематичність в твоїх діях, і починають приходити різні ідеї, думки, і картинка починає формуватися. Завдяки цьому челенджу я почав читати правильні книги, а правильні книги допомогли мені сформувати мою місію, бачення, цілі. Я зміг сформувати свої ролі і цінності, які відповідають цим ролям. Тому чи зміниться твоє життя за 50 днів? Скоріш за все, ні. Але чи зміниться воно в перспективі, якщо ти зараз зміниш свій вектор для розвитку? Однозначно так. Тому я можу рекомендувати цей челендж до застосування. Якщо ти відчуваєш, що ти сьогодні десь застряг на місці, це те, що допоможе зрушити з мертвої точки. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ви надзвичайно наполегливі люди. І я буду вдячний, якщо ви поділитесь своїми думками в коментарях стосовно подібних челенджів. Можливо, тим, які виклики ви ставили перед собою на початку року, чого вдалося вам досягти, а чого не вдалося і чому, і які звички ви хотіли б спробувати розвинути в собі. І ще для тих, хто додивився до кінця, діє одноразова акція. Якщо ти хотів би розвинути в собі якийсь новий навик або нову звичку, але тобі не вистачає підтримки чи людини, яка б могла повірити в тебе і пройти цей шлях з тобою до кінця, напиши мені в повідомлення в Директі, в Інстаграмі.
Поки в мене ще немає мільйонів і тисяч підписників, і, можливо, ми разом зможемо сформувати якийсь цікавий план по набуттю твоєї нової звички і підтримувати один одного на цьому шляху. Тому дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.